Ворог продовжує масовані атаки України. У ніч на тридцять перше січня противник запустив сто два ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Одещина та Черкащина. Наслідки уточнюються. Силам оборони вдалося збити п'ятдесят дев'ять ворожих дронів, ще тридцять сім локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в дванадцяти областях України. У Вінниці хірурги проводять унікальні операції на серці. У лікарні міста впроваджено сучасні кардіохірургічні технології із застосуванням міні-інвазивних технік. Це новий рівень оперативного лікування, що дозволяє значно зменшити травматичні втручання та покращити результат для пацієнтів. Завдяки новітнім методикам хворі вже наступного дня після операції починають ходити. На четверту-п'яту добу готові до виписки, а повна фізична активність повертається через десять-чотирнадцять днів. Цей підхід особливо важливий для пацієнтів із надмірною вагою та супутніми захворюваннями, адже зменшує навантаження на організм. Піротехніки Д С Н С знищили снаряди часів Другої світової війни. Два сто двадцятидвохміліметрові артилерійські снаряди виявили за межами Гайсинського району. Рятувальники вкотре наголошують, при виявленні небезпечних предметів категорично заборонено здійснювати на них механічний вплив. Слід негайно звертатися до оперативно-рятувальної служби за номером сто один. У Вінниці патрульні зупинили водія на підпитку. У поле зору поліції він потрапив через порушення П Д Р. Під час спілкування у водія помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов перевірку на спецприладі «Драгер», який показав одну цілу вісімдесят сім сотих проміла алкоголю. На п'ятдесятичотирирічного водія патрульні склали протокол та винесли постанову. У Вінниці зафіксували черговий температурний рекорд повітря. десятого січня максимальна температура у місті становила майже десять градусів тепла. Попереднє рекордне значення цього дня спостерігалося у дві тисячі двадцять другому році. Тоді температура повітря була плюс вісім цілих одна десята градуса.